Також турбують ось такі запитання. Давай будемо розбиратися. Я взяла зразки. Це в мене вінілова плитка, а це пет-плитка. Яка ж між ними різниця? По суті, для мене майже різниці нема. Обирайте лише по дизайну. Але все ж таки деякі відмінності є. Давайте їх розберемо. В першу чергу є те, що товщина. Як бачите, пет-плитка, вона йде товщиною трішечки грубше, товщиною 2 мм. Вінілова плитка йде товщиною 1,5 мм. Відповідно, якщо у вас є якісь нерівності трошки на стінах, то тоді вже краще обирайте пет-плитку, вона краще перекриє. Також, якщо, наприклад, ви хочете оздобити арки і вам потрібно більш вигнути плитку, то тоді краще обирайте пет, вона, як на мене, трошки більш гнучкіша, ніж вінілова. Звісно, також різниця в самих матеріалах. Основа вінілової плитки йде з спіненого ПВХ, а основа пет-плитки йде з домішків ПВХ, а також поліетилен терефталат, кажуть ПЕТ. Часом буває те, що основа вінілової плитки не біленька, так як в мене тут, а вона чорна. Обидві ці дві позиції, вони йдуть на клеєвій основі, мають додатковий фольговий шар, який буде слугувати вам додаткову тепло та шумоізоляцію. Вони йдуть у розмірі 60 на 30 см. Різниця також є відчутна в ціні, тому що пет-плитка коштує 85 гривень, а вінілова плитка коштує 98 гривень за штуку. Обидві такі варіанти, що пет-плитки, що вінілові плитки, доступні також в рулоні довжиною 3 метри, шириною 60 см. Тож, яку плитку обереш ти?